Всім привіт! Запрошую зараз зі мною прогулятися, понаблюдати за цією красотою, відволіктися, заземлитися, можна так сказати. І буде заодно такий огляд міні-рум-тур однієї квартири нашої знайомої хорошої жіночки-пенсіонерочки. Кс-кс. Як справи? Хорошо? Добре? Зеленоокий ти. Подивись на мене. Да? Ага. Да? А тут завжди зустрічає ось такий маленький чоловічок. Ми йому кажемо привіт. І ми пішли далі. Уже є вишні. Цікаво, солодкі чи ні? А тут фокус: знайдіть кота. Той, хто знайде, той молодець.
А зараз ми йдемо в гості до нашої знайомої пенсіонерки. Зараз подивимося, як живуть пенсіонери, звичайно, в Україні. Майже доходимо. Зараз перейдемо дорогу. Ось ми дійшли. В під'їзді ось такі двері люди поставили гарні. Навіть ось таку сітку. В під'їзді чисто. О, дитячий транспорт. Бібіка чиясь. Ось ми прийшли в гості вже.
Нарвала мені на грядку, а я її обчистила все, думаю, щоб Лариса завтра буде, щоб вино.
Ось ми прийшли в гості. Ось таке помешкання. Дуже охайне, дуже чисте. Зліва кладовка. Ось така у нас кухня.
Ліда ж собакам дала бульйон, варила такий з фрикадельками тут, а нема що дати. Кажу, у мене Вадик привозив хліб чорний.
Тут була плита. Ну, є.
Він сухий, ну пів хліба, на що, я ж його їсти не буду, ти ж казала собака.
Вид з вікна.
Та суль отдала і накришила, вона каже, в мене трошки є.
Опа. Ось такий.
Була там з ковбаси, з того.
Такий коридор, де є одна кімната і ще одна кімната.
Приходила ж мати жуйку, то поламала та.
Ось так. Ну і продовжуємо наш рум тур по квартирі. Ось одна із спалень така. Дуже зручне розташування кімнат і така форма якраз квадратна, ну, то що надо. Ось такий вид з вікна спальні. Зараз підемо в іншу кімнату. Ось так вона виглядає. Теж доволі зручна. І ось подивіться, який красивий потолок. Він шикарний просто. Це вже його робила ця хазяйка, яка тут на даний момент живе. Ось так. По-звичайному, комфортно, чистенько, гарненько, все акуратно. Одним словом, в квартирі дуже чисто і дуже охайно. Так, а тут у нас ось коридорчик. Це ця кімната, де ми були. Наліво це інша кімната, прямо кухня, направо ванна, і при вході у нас в квартиру був туалет. Тут так тихо і спокійно, і люблю дивитися я на цю дорогу і от туди вдалечінь. Тут стара школа, так гарненько.
Вулиці вітер. Ось такий пам'ятник афганцям. Які лавки, які гарні. Липа ось як зацвіла. А ця ось вже розпустилася. Бджоли гудуть. Вітер шумить.